Про нас, жінок, а саме про жіноче гормональне здоров'я. Наскільки жінки відрізняються від чоловіків? Це питання завжди хвилювало людей. Так було тисячі років тому, так і є і зараз. Для чого такий екскурс в міфологію? Та все дуже просто. Навіть вигаданою жінкою керують гормони. Вони присутні в організмі кожної з нас протягом усього життя. І немає того моменту з народження, коли б ми не відчували на собі їхнього впливу. Різноманітні гормони дуже потужно впливають на жіночий організм, тоді як більшість із нас навіть і не підозрює про їхнє призначення. Саме гормональний фон – основа самого найкращого самопочуття та настрою. І те, яким буде наше життя, залежить від жіночого гормонального здоров'я. Тому варто дізнатися про це побільше. І сьогодні ми тут, щоб поговорити про дещо важливіше, про нашу енергію, нашу пам'ять, міцність кісток і блиск в очах. Часто жінки після 45 скаржаться: «Я стала швидко втомлюватись, погано сплю, я ніби нічого не їм, а поправляюсь, вага росте». І часто чуємо відповідь: «Ну що ви хотіли, це ж вік». Я хочу, щоб ви знали, що погане самопочуття – це не показник віку, це наші гормони, і вони не вороги. Повідомлення, яке мозок надає тілу, коли зв'язок хороший, ми енергійні, обличчя сяє, засинаємо, як немовля. Коли зв'язок глючить, ми отримуємо симптоми. Гормони – це менеджери нашого тіла. В молодості найгучнішими були гормони розмноження. Зараз, коли ця функція виконана або згасає, на сцену виходять інші, і нам треба їх знати в обличчя, щоб з ними домовитись. Ті, що йдуть на пенсію, так, статеві гормони, естроген, головний захисник. Ми звикли думати про нього як про гормон краси, але для жінки 50 плюс естроген – це бронежилет. Він захищав наші судини від холестеринових бляшок, він тримав кальцій у кістках, зволожував слизові оболонки, підтримував роботу мозку, нашу пам'ять. Коли рівень естрогену падає, а це неминуче в менопаузі, ми втрачаємо цей захист. Тому після 50 років жінкам треба уважніше стежити за серцем та кістками, ніж за зморшками. Прогестерон – це природнє заспокійливе, він зникає першим. Саме через його дефіцит починаються проблеми зі сном. Прокидаємося о четвертій, от це вже привіт від прогестерону. Його мало, тривожність росте.
Тестостерон – це драйв м'язів. Так, це наш гормон також, це наша іскра, це лібідо, амбіції, це бажання жити і творити. І ще м'язовий тонус. Якщо ви відчуваєте, що стали м'якими, а бажання щось робити зникло, це ознака зниження тестостерону. Яєчники йдуть на пенсію, це нормально, але організм не залишається без підтримки. Звернемо увагу на наступну групу гормонів – сірі кардинали, наш обмін речовин. Тут криється секрет ваги та енергії жінок. Якщо яєчники затихають, то ці працюють наповну. Так, гормони щитовидної залози – це наша батарейка. Щитоподібна залоза – це королева метаболізму. З віком вона часто лінується. З'являються симптоми, які ми часто плутаємо зі старістю. Суха шкіра, випадає волосся, постійно мерзнемо, набряклість зранку, апатія. Це не старість, це щитовидка, яка просить йоду, селену або лікування. Інсулін, комірник. Чому в 30 років ми їли цукерки і не гладшали, а в 55 подивились на булочку і 1 кілограм плюс. З віком клітини стають глухими до інсуліну, інсулінорезистентними. Глюкоза не йде в енергію, а відразу відкладається в жир, причому специфічно в зоні живота, вісцеральний жир. Кортизол – сирена тривоги, гормон, який виробляється наднирниковими залозами. Прийнято вважати гормоном стресу, але також він є і гормоном енергії та бадьорості. Ми зараз всі перебуваємо в стресі, хвилюємося за дітей, онуків, за новини, світло. А високий кортизол – високий тиск, рятувальне коло на талії та руйнування м'язів. Спокій для жінки 50+. Це не розкіш, це необхідність. Еліксир молодості, а саме два слова про ніч. Мелатонін і соматотропін – два такі показники. Соматотропін – гормон росту, у дорослих відповідає за спалювання жиру і пружність шкіри. Він працює тільки вночі. Мелатонін захищає нас від онкології та депресії, але вони виробляються лише у темряві і в глибокому сні з 23 години до 1 ночі. Якщо ми не спимо в цей час, то крадемо в себе безкоштовне омоложення та жироспалювання. Стратегія життя. Що робити? Ми не можемо повернути час назад. Вік не обдуриш, але ми можемо подбати про якість нашого життя та здоров'я.
Тож згадаємо знову наші здорові звички. Це дії. Також ми тут говоримо про дії, і це також дії, які треба робити і дотримуватись. Наприклад, деякі з них. Гідратація. Споживання достатньої кількості води до 2 літрів на день. Збалансоване харчування. Годуйте себе якісно. Вживайте різноманітні продукти, багаті на вітаміни та мінерали. Обмежте цукор, випічку. Часті перекуси кожні 2 години – це зло. Нам потрібні чисті проміжки між їжею, щоб інсулін встигав падати. Більше білка, яйця, риба, м'ясо, бобові. Ми втрачаємо м'язи катастрофічно швидко. Немає білка в тарілці – старість тіла. Таке слово негарне старість, але якось так і є. Жири, не бійтеся їх. Оболонки нервових клітин мозку складаються з жиру. Хочете ясний розум, їжте горіхи, оливкову олію, жирну рибу, авокадо. Сила наших м'язів. Ходити пішки – це чудово, але для серця. Щоб зупинити старіння, треба дбати про навантаження на м'язи, присідати, гантелі, планка, йога. М'язи – це орган, який утилізує глюкозу і тримає наш скелет. От сьогодні ми руханку робили, так треба себе і заставляти, ранковий гай робити ще. Ну, це працювати над собою, і тоді буде результат. Як щось робити, завжди буде результат. Подбайте про достатній сон, лягайте спати сьогодні, а не завтра. Навчіться управляти стресом, використовуйте методи релаксації, медитацію, йогу. Проводьте більше часу з родиною, друзями, стомилися – відпочиньте. Це не лінощі, це ваше тіло хоче відпочинку. Впровадження цих звичок у повсякденне життя суттєво поліпшить ваш загальний стан. І наша компанія «Нове життя» подбала про наше жіноче здоров'я та красу. Маючи колосальний 21-річний досвід компанії та на власному прикладі, можемо сміливо допомагати іншим. Для нашої енергії, забезпечення життєдіяльності організму, емоційного задоволення використовуйте еліксир для жінок, еліксир для енергії, вітамін В3, енергокомплекс, вітафлор, таурин для щитовидної залози як джерело вітамінів, мікроелементів та йоду, спірофлор, фітоздоров'я для щитовидної залози, еліксир для щитовидної залози, Океан Про, екстракт перстачу білого, Нормалізує обмінні гормональні процеси і вагу майтаке, дієтична добавка «Жіноча формула», елексир для жіночої гармонії, парило звичайне покращить водно-сольовий обмін, уповільнює старіння та покращує функції репродуктивної системи індол. Для наших кісток та м'язів мінерал Про, хондрохлор, фітоздоров'я для суглобів, екстракт сабельника, колаген. Для покращення пам'яті та м'язового кровообігу цереброфлор, елексир для судин, гінкго білоба, янтарна формула, для сну і півонія, валеріана, елексир для нервової системи, фітоздоров'я для нервової системи, собача крапива. Мелатонін сприяє швидкому засинанню, покращує самопочуття, знижує стресові реакції та покращує настрій. Це лише частинка, що ближче до сьогоднішньої теми. Але існує багато продукції New Life для здоров'я, внутрішньої та зовнішньої краси. І на цьому рівні компанія «Нове життя» не зупиняється. І в цей нелегкий для всіх час продовжує роботу і радує новинками. Тож, дорогі жінки, період після 50 років у Японії називають королівським віком. Це час, коли ми вже нікому нічого не винні. Діти виросли, кар'єра збудована, або ми точно знаємо, чого хочемо. Наші гормони змінилися, але наше тіло все ще готове служити вірою і правдою. Це наша друга весна. Тож дозвольте собі розквітнути. Тіло мудре, допоможемо йому трішки, і воно віддячить енергією та красою у будь-якому віці. Я вам щиро дякую. Будьте здорові, красиві, кохані і успішні.